Давайте тепер з вами. сто вісімдесят п'ять. А, протокол теж ви?
Ні.
А ще одна постанова?
При чому тут? Це та сама постанова.
А, боже.
Протокол А З.
А сто вісімдесят п'ята?
Зараз до неї дійдемо. Протокол А З.
Громадянин, що ви бажаєте? На вас було складено протокол згідно статті двісті шістдесят першої за статтею сто вісімдесят п'ятою, а саме злісна непокора законній вимоги працівника поліції. Вас було доставлено до приміщення Білоцерківського РУП ГУ Н П в Київській області, в місті Біла Церква, вулиця Привокзальна, три, для припинення адміністративного правопорушення і складання адміністративних матеріалів.
Що далі?
Від повідомлення родичів ви відмовились?
Ні.
Як ніяк, да.
В смислі, да. Я вас повідомляв зразу, повідомте моїх близьких та родичів про місце і час мого затримання.
Все. І сказав ні.
Це ви спитали, кого повідомити, де, назвіть дані. Я їх не пам'ятаю, як я можу їх не ну, знати. А у вас є обов'язок це зробити.
А як, а, а як мені повідомити, як ви не називаєте нікого?
Ви в мене запитуєте? Напевно, якщо превентивна дія не може досягти свого кінцевого результату, вона зобов'язана бути припинена негайно.
Так, Павло Володимирович, хорошо.
У вас це говорить закон України про нацполіцію вашу.
Огляд ми у вас не проводилися. Дивіться.
Та мої пояснення також зараз будуть.
Пояснення з другої сторони.
Обов'язково. Що ми тут?
Статтями вас ознайомили згідно шістдесят третьої двісті шістдесят восьмої при затриманні.
Можете руку, будь ласка, брати? Дуже вам дякую. Так, протокол ви складали, да?
Я складав.
Угу, Олексій, так. Роз'яснення права, підпис затриманої особи не роз'яснювались. Так.
Огляд у вас проводився, речі не вилучалися.
Так.
Не проводився. Чи ще скажете, що проводився?
Ні, не проводився. Проводився, не вилучилось.
Заяви та зауваження зроблені при затриманні та огляді.
Обов'язково.
Тут скарги, тут не, не спутайте.
Угу. А можемо світло вмикнути, будь ласка? Mm. Секундочку.
Що ви взяли, що я в Сухолісі живу, хлопці?
Жалоба, заявление есть, нема?
Да.